Привіт, друзі, це Володимир. Сьогодні в мене в програмі <laughs> закупівля. Походимо по магазину No Frills, це продуктовий магазин. І купимо щось вкусненьке, смачненьке, тому що в нас сьогодні понеділок і в мене майже пустий холодильник, треба щось купити. Покажу, що тут є, які ціни, побачите все на власному прикладі. Треба мені трошки камеру ширше зробити. Так, почнемо з овочів. От, наприклад, лучок. Лучок коштує 2 долари 50 центів, якщо я не помиляюсь. У нас якась акція на солодкий перець. Велика упаковка 6 доларів. Яблука 5 доларів за 4 фунта. Непогана ціна на яблучки. Взагалі No Frills відрізняється досить демократичними цінами. І мені сподобається саме цей No Frills, в якому я зараз знаходжусь. Він знаходиться у місті Оквіл. І цей No Frills належить українцю, <laughs> якого звуть Олег. А він так і називається Олег No Frills. І тут є українські товари, що саме прикольно. Ось, наприклад, у нас авокадики маленькі, 5 штучок за 4 долари. Непогана ціна. І, напевно, я візьму трошки авокадиків. Маленький ананасик 3 долари. Помідорки маленькі в мене є. Огірки можна взяти 3 долари за ось таку пачку. Пачки у нас 6 штучок маленьких, але вкусненьких огірочків. Так, тут у нас відділ всякі сири, салати. Непогані варіанти сиру в No Frills наразі. Особливо, якщо вони на знижці. В мене з сиром наче все добре вдома. Тому я, напевно, візьму, але не тут. В іншому місці, трошки інший сир. Ковбаси, бекон. Немає в мене зараз потреби. Давайте продовжимо з овочами трошки. Походимо по овочах. Фрукти пішли. Лимони. У нас 99 центів за лимончик. Диньки 3 долари, 5 доларів. Банани. Банани по 59 центів. Непогана ціна, можна взяти бананчики. Прикольні великі апельсини по 2 долари за ЛБ. ЛБ — це фунт по-англійськи.
Салати. Салати мені треба. Я люблю руколу. Де наша руколка? Є якась органічна, звичайна. Ладно, візьму. Візьму таку. Ні, вона звичайна. Звичайна рукола 4 долари. Є, бувають тут акції на салат. От 50% знижка на салат, тому що він трошки, напевно, вже устав. Ну, хто бажає, можна взяти, трошки зекономити. Так. Ага. Якісь у нас смачні арбузики по 7 доларів. Лук. Лук у нас по 2 долари за ЛБ. Або ось, наприклад, 2 ЛБ, 2 фунта 3,50. Лук у мене, якщо я не помиляюся, був вдома лук. Так, ну, візьму, напевно. Нехай буде. Так, йдемо далі. Тут у нас заморожені всякі штуки, хліб. Те, до чого ми довго звикали в Канаді, це до нормального хліба, ну, такого тут немає. Тому моя жінка <laughs> Оля сама пече досить часто хліб. Але ті речі, які вона не випікає, можна брати, наприклад, якісь бейгели або ось такий English muffin. Це прикольна штука. Я їх люблю. 2,89 за скільки їх тут? 6 штук. Так, а тут у нас вже м'яско пішло. Наприклад, куряча грудка по 5 доларів за ЛБ. Тобто така велика пачка грудки 12,50. Тут у нас скільки кілограм? 135 грамів. Або ось така прикольна шия. Тут і кость внутри, кістка, і шкіра, і що завгодно. Такий великий кусок м'яса і коштує, наприклад, 11 доларів. Непоганий для запікання, я брав, запікав, досить вкусно вийшло. О, ось цікава акція на якісь кролики. Кролики — це не тільки цінний мех, а і скільки у нас тут кілограм 200 легкоусвояемого за 25 доларів. Це знижка буде 7,50, тобто десь 17 доларів буде за кролика.
Напевно, якщо я куплю, я його буду їсти сам, <laughs> тому я не ризикну. У мене такі домашні баловані, тому вони не люблять кулінарних сюрпризів, напевно, тому обійдемось без кроликів. Рибний відділ тут дуже слабенький, але він є. Ось є на салмон знижка 30%. Це такий кусочок лосося буде зі знижкою. Але ну, рибу зі знижками брати не дуже прикольно, тому що вона може бути не дуже свіжа. Тому обійдемось без риби. Що у нас тут? У нас тут великі-великі індюки заморожені. В залежності від ваги є 28, 38 або 48 доларів за індюка. Яких вроді нам наче свят не намічається, тому індюки, можливо, на Easter люди купляють індюка, так. Скоро буде вже Пасха, Великдень, тому, можливо, люди на Великдень також готовлять індюків. А от непогана акція на фісташки. Я люблю фісташки. Знижка 2 долари. На несолені. А несолені не вкусні. Візьмемо солені. Підсолені. Так, яйця у нас тут є у нас яйця. Треба взяти пачку яєць. По якійсь акції, якої не видно. 3,99 за 18 яєць. Дуже вигідна ціна. Так, ще нам треба молочка взяти. Візьмемо 3%, 6,89 за 4 літри. Так, а тут у нас кефір у таких прикольних банках. 7,50 велика банка кефіра. Він дуже такий, як це по-українськи такий, не рідкий. Тобто такий, можна в нього ложку встромити. Досить вкусний кефірчик. Але в мене ще він не закінчився, можна їхати далі. Так, масло. А масло в Канаді дуже смачне, якщо ви не знали. І дешеве, і дороге масло, все класно. Тут у нас масло вон зараз по акції за 5 доларів не солоне масло. Можна взяти пачечку. Є в Канаді солоне і не солоне. Ми беремо і таке, і таке. А ось той сир, який я планую взяти, це ось в таких брикетах. Він досить простий, але наразі непоганий сир.
І він під брендом No Name. Чому No Name? Тому що це саме No Frills його якось виробляє. Ну, не вони виробляють, а хтось для них виробляє, тому що, ну, такий самий сир під іншою торговою маркою, на яку вони потратили на рекламу і так далі, буде коштувати долара на 2-3 більше. А тут за 6 доларів 400 грам сиру, і це непогана ціна. Ось, наприклад, Armstrong 7,79, а цей 6 доларів. Тобто ось майже 2 долари різниця. Чому нафіга платити більше за такий самий сир? Немає сенсу. Йдемо далі. Велика з йогуртами стойка. Я люблю йогурти Ойкос. Це грецькі йогурти. А в мене ще не закінчився дома йогурт. Я зазвичай беру ось таке 11% жирності. Дуже смачний, без цукру. Коштує він 7 доларів за 750 грамів. Але він справді дуже сильно похожий на той йогурт, який ми їли в Греції. І, ну, він насправді класний. А ось українські рідненькі продукти. 6 доларів за гречку. І це ціна просто неубиваема, що можна сказати. Це дуже, дуже дешева ціна на гречку, яку ви можете знайти в Канаді. Зазвичай дорожче. Масло чумак нерафіноване, яблучний сік, сухарики, квас. Квасик я люблю, я візьму. Квас Тарас. За скільки він? За 5 доларів. Тут ще в них були прянички класні київські, але щось у них не бачу я зараз. Закінчилось. Так, ідемо далі. Апельсиновий сік 5,25 за 2,5 літри. Візьму, напевно. А ось варенички, які в Канаді називаються піроги. Польська назва, на жаль, не прижилися назва вареники, але піроги, всі канадці знають, що таке піроги. Насправді це наші вареники. Ось бренд Чімо за 2,99, досить непогані вони там, вони з сиром, з біконом. Можна трошки зекономити, той самий No Name буде коштувати на долар дешевше. У мене ще не закінчилося, тому брати не буду. Всякі морожені рибки. Ось, наприклад, якась дуже велика знижка на філе рибки. 9 доларів знижка. Непогана насправді ціна, я, напевно, візьму. Давно я таку рибку не брав.
Всякі морозиви, заморожені картошки, овочі. А ось ще така стойка з українськими і міжнародними продуктами. За 2 долари можна купити ріжки шпроти. Досить непогані. А ось якийсь узбекський плов. Не хочу навіть пробувати. Щось таке непонятне. Так, заморожені всякі овочі. Ось прикольна штука, можна купити оте заморожений сік. Розвести його водою, і буде непоганий сік. За долар, за два. Дуже велика різноманітність тут всяких речей, які ви... Канада інтернаціональна країна, багато іммігрантів, тому люди люблять купувати те, до чого вони звикли. Наприклад, ті самі пироги <laughs> для китайців називаються dumplings. І ось китайці беруть дамплінги. А всякі араби беруть, індуси беруть самосу. Це теж те саме майже, але трошки відрізняється. Всякі морозива, солодощі. Канадці люблять junk food, всяку фігню типу чіпси. Всього цього разнообразия ми беремо, як вони називаються, Тостітос. Ми любимо такі кукурудзяні речі, тому що в Україні ми їх чомусь не їли. Напевно, тому що їх не було на той час, коли ми жили. Зараз, напевно, вже є. Але в Канаді досить популярно. Ми любимо робити свою домашню сальсу. Ось таку помідорну і таку майже аджику. І ці кукурудзяні чіпси дуже класно йдуть. А ось тут є боржомі, хто бажає. За 3 долари пляшечка. Але, наскільки я знаю, боржомі належить росіянам, тому брати її не будемо. Хоча дуже хотілося б. На жаль, поляну квасову тут не продають. Так, а ще нам треба взяти для дітей снеки, які вони беруть в школу. Ось таку велику пачку візьмемо за 12 доларів. Зараз я оберу таку, щоб не було горіхів. Тому що не їм з горіхами. Є без горіхів.
А в школі багато дітей з алергією на горіхи, і дітям заборонено приносити горіхи в будь-якій формі в школу. Майже у всіх канадських школах діє така заборона. Так, всякі завтраки, шоколадки дешеві по долару. Так. Всякі соуси, масла, майонези. В Канаді дуже смачний майонез наразі. Отакий ми постійно беремо. Hellmann's за 6 доларів велика пляшка, його надовго хватає. Він класний. Оливкова олія, сонячна олія, канола олія, peanut butter олія, яка завгодна олія. От нормальна extra virgin 12 доларів за літр. А можна взяти велику банку якоїсь sunflower олії, наприклад, соняшника, 3 літри за 19 доларів. Оце які маринади, я люблю маринувати м'ясо в якійсь класній такій штучці. Візьмемо що-небудь таке, що в мене скінчилось, теріяки, наприклад. За 3 долари. А ще наші діти люблять такі мівіну китайську, яка дуже смачна насправді. Яку би взяти? Найкраща зазвичай з beef іде. Говядина, що я не бачу. Не бачу я.
Canned tomatoes?
Ладно, сьогодні без мівіни <laughs> обійдуться. Всякі консервовані речі, тунець 3,50, 2 долари. Різні ціни на рибу консервовану. Канадці полюбляють салат з тунця, дуже поважають його. Так, якісь далі соуси. Ось солоненькі огірочечки. Не пам'ятаю, по-моєму, в мене закінчилося вдома огірочки. Я візьму зараз якихось вкусненьких, цікавеньких. От, наприклад, польські огірки. За 3,29 велика банка. Можна брати. Незважаючи на те, що на ним, можна брати, тому що якість буде відмінна. Всякі миючі засоби тут також продають. Але ми тут їх зазвичай не беремо.
Ось згущенка. Наразі в Канаді дуже смачна згущенка. І це в нас навіть зі знижкою $1.25 за банку згущенки. Вона буває варена, буває звичайна. Я не зовсім зрозуміла, це звичайна чи незвичайна. Напевно, звичайно. Візьму одну баночку, спробую. Тим паче на неї знижка майже 50%. Тут у нас трошки є органічних всяких продуктів. Люблять канадці всю органічну фігню. Немає, ну, з моєї точки зору, воно таке ж саме. Але хто бажає, може придбати. А ось класний сирочок, отакий я візьму, бурсін. Особливо ось це з чесночком і травами. Його намазати на хліб — це просто вкуснятинка. 4 долари за пачкою 150 грамів. Так. Когось взяти ще сирочку. Ні. На цьому, напевно, все. Підемо на касу і побачимо, скільки мої закупівлі сьогодні будуть коштувати. Таким чином, друзі, наш повний возик їжі коштує 113 доларів. Я не впевнений, що вистачить на цілий тиждень, тому що ми любимо поїсти. <laughs> Але сподіваюся, що до п'ятниці так точно повинно вистачити. На цьому в мене все. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, поставте лайк, напишіть будь-який коментар і до нових зустрічей. Пока-пока.